Основна увага очільника громади під час щопонеділкової апаратної наради була спрямована на підготовку до осінньо-зимового періоду.
Людям і допомагати тому, хто утеплює свої квартири.
Микола Нога вкотре зауважив, що зима двадцять двадцять три двадцять двадцять чотири буде ще складнішою, ніж попередня, і кожен житель громади має вже зараз подумати над тим, як її гідно пережити.
Ми повинні розуміти, що зима буде складніша, ніж минула. Насторожує те, що ракети летають, але не така їх кількість. Він, мабуть, їх економить до зими, розумієте? Це запас горючих матеріалів, це запас харчі. Кожному жителю треба подумати, як повинен бути запас. Це запас води, те, що ми робили в минулому сезоні. Це і е, зарядка мобіль, мобільних устройств, і е, електричних акумуляторних фонарів, щоб у кожного було. Хто може, хто не може, звертайтесь через У Ж К Х в оцю програму, можливо, ми щось включимо, якісь фонарі.
Микола Нога звернувся до головного комунальника міста з пропозицією подумати над тим, як допомогти жителям громади в підготовці їх житла до зими.
В місті діє програма по закупівлі електростанцій. На, в цьому році теж. І хто хоче купити, будь ласка, купляємо, купляє, і ми надаємо компенсаційні виплати. Друга програма – це забезпечення рубероїдом для того, щоб покрівлю відремонтувати. А тепер ви подумайте по утепленню квартир, розробіть якусь програму, де ми теж повинні підставити плече людям і допомагати тому, хто утеплює свої квартири.
Тривають роботи по підготовці до опалювального сезону. У нас проведені повторні гідравлічні випробування. Виявлено ще двадцять три порива, роботи тривають. Також ведеться робота по облаштуванню наших котелень резервними генераторами. Ведуться роботи по ремонту покрівлі. У нас за тиждень проведено робіт чотириста сорок квадратних метрів. Загалом у нас вісім тисяч сто двадцять метрів квадратних відремонтовано. Також нами закуплено рубероїд, і на цьому виконкомі ми передаємо для поповнення матеріального резерву управління надзвичайних ситуацій.
Тим часом в управлінні з надзвичайних ситуацій теж повним ходом готуються до зими. В той же час регулярно допомагають захисникам на фронті.
Управління продовжує постійну роботу по допомозі нашим військовим. Так, на минулому тижні наша делегація відвідала наших хлопців. От, також продовжується робота по допомозі населенню в ремонті покрівель.
і виконується окреме ваше доручення.
По рубероїду вже сьогодні чоловік три було на прийомі, треба посилити цю роботу і терміни скоротити на видачу. Залишилося місяць, коли можна ремонтувати покрівлю.
Микола Нога наголосив, що потурбуватися про вирішення майбутніх зимових труднощів мають і очільники всіх відділів та відомств міськвиконкому та кожна бюджетна установа.
Для загальної інформації ми туди передали.
Основне, що було, це допомога була військовим профінансована і е, дрова по управлінню освіти і по культурі. На цьому тижні будемо продовжувати цю роботу.
Ну, паливо в вигляді дров треба закупляти до ста відсотків на опалювальний період, Ольга Іванівна, і найменша заявка по дровам оформляється терміново. Добре?
Добре.
Звертаюсь до всіх, займайтеся заготовкою палива на зиму.
До того ж, очільник громади запропонував якось вирішити питання з житлом, в якому ніхто не проживає і яке простоює в той час, коли його можна було б з користю використовувати.
Друга програма – це забезпечення рубероїдом для того, щоб покрівлю відремонтувати. Прийшла жінка на минулій неділі, у її квартира стоїть у клишках на другому поверсі. Ніхто там не живе. Протікає покрівля. Вона просить відремонтувати покрівлю. Чого ж ми будемо допомагати ремонтувати покрівлю, якщо там ніхто не живе? Шановні, ну може ж хто-то в Шостці є, який в змозі заплатити там вісім-десять тисяч гривень, ця квартира все стоїть. Жінка продала б її, відремон... ми допомогли відремонтувати покрівлю. Все, ти можеш поставити туди буржуйку, ти можеш обладнати резервним електричним забезпеченням, і ти в будь-якому випадку незалежний від зовнішніх обставин. В багатьох населених пунктах продовжують простоювати будинки, які десь заросли, в яких щось протікає, щось, вікно якесь несправне. Ми ж в змозі сьогодні відремонтувати, допомогти відремонтувати. І отримати додаткову площу, яка буде незалежна від складних умов, які може агресор створити на території нашого міста.
За словами пана Ноги, в осінньо-зимовий період кожна бюджетна установа перетвориться у пункт обігріву і пункт незламності. Тому вже сьогодні треба потурбуватися про те, аби кожен такий об'єкт був готовий прийняти людей і надати їм всі необхідні послуги, які будуть потребувати мешканці громади.